Останнім часом все частіше до мене звертаються підписники із запитанням, що купили таку точно хлібопічку Gorenje, і то в них хліб не виходить, то в них кришиться, то ще щось. І просять поділитися рецептом, на якому все ж таки зупинилася я. Тому що попервах, всі ви знаєте, я також дуже багато експериментувала, випробовувала. І я все збиралася записати рецепт, але згадувала про це вже, коли було пізно. І сьогодні майже так вийшло. Я вже влила воду і всипала першу чайну ложечку солі, а потім згадалося. Отже, триста п'ятдесят мілілітрів води теплої. Три ось такі мірні оці чайні ложечки солі. Першу я вже всипала без вас, то була друга і ось третя. Без гірочки, можна трішечки неповну. Відправляю сюди. Далі йде цукор. Ця сама мірна ложка, яка йде в комплекті, ось ця маленька — це як чайна, а велика — це як столова. Тому цукор відміряємо великою. Перша пішла і ще пів ложечки. Тобто загалом півтори ложечки повинно бути. Крок наступний – олія. Беру просто столову ложку і додаю три столових ложки. Тобто на триста п'ятдесят мілілітрів води всього по три. Три чайних ложки солі, три чайних або півтори столових ложки цукру і три столових ложки звичайної олії. Далі йде борошно. Борошно можна просіювати, можна навіть не просіювати. Скажу відверто, якщо борошно гарної якості, то відвертої різниці ви не побачите. Але все борошно різне. І стандартна норма, яку я використовую, це п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Але знову ж таки кажу, коли ви змінюєте борошно, да, навіть того самого виробника, Ось так само було в мене. Минулий мішечок закінчився, я беру десятикілограмовими або п'ятикілограмовими мішечками, бо ми мало борошна використовуємо і великий нам брати немає сенсу. Беру в одного й того виробника зараз. І от минулий мішечок закінчився, взяли новий. І вже треба трішечки коригувати. Тобто, коли ви першу хлібинку печете на новому борошні, ви бачите стан тіста, яке воно є, яке воно повинно бути. Воно не повинно бути закруте і не повинно бути зарідке. Значить, повторюю, стандартна норма п'ятсот п'ятдесят грамів. Я це роблю через ваги, обов'язково. Це борошно, яке я придбала останнім, на ньому тісто виходить рідкувате. Тому я кладу не п'ятсот п'ятдесят грамів, а трішечки більше. От. Я поклала п'ятсот вісімдесят грамів борошна. Ну і останній інгредієнт – це дріжджі. Сухі дріжджі. Значить, пробувала по-різному. І сіль не додавати, як пишуть, а сіль зверху на борошно. І дрожжі оживляти. Різниці геть немає взагалі. Єдине, що, що дріжджі повинні бути безпосередньо внесені на борошно. Тому я роблю ось отаку бороздочку і дві ось отакі чайні ложечки додаю сюди. Все. Тепер цю ємність можна відправляти в хлібопіч. А далі все дуже просто. Ось, можете бачити, да, хлібопіч Gorenje. Я вибираю другий режим. Це французька випічка. Ось можна бачити. Далі, вага на ці пропорції. У мене, от бачите, три ваги. Кіло сто двадцять п'ять, кіло триста п'ятдесят і кіло шістсот. На ось ці пропорції, як автоматично виставляється середня вага кіло триста п'ятдесят, я нічого не змінюю. Можна зробити більший буханець, тоді я ставлю на кіло шістсот. Або коли я роблю геть маленький, як батон, тоді я ставлю на саму маленьку. В таких пропорціях я нічого не змінюю.
І скоринка. Скоринка – це ось кнопочка колор. Скоринка в нас відображається внизу. Можна поставити, це ось світла, середня і темна. Бувало таке, що коли напруга дуже низька, я ставлю темну, але останнім часом я зараз також не змінюю. Залишаю на середній. І все. Залишилося просто натиснути кнопочку «Старт». І вона пішла замішувати. Під час вимішування один раз все ж таки ви повинні сюди заглянути. Бачите, в уголочках он може залишитися на стіночці чаші борошно. І в такому випадку ми беремо силіконову лопаточку і просто ось такими рухами підчищаємо. Ось так. Щоб куточки були чистенькі. І все. Закриваємо і чекаємо, поки через три години ваша хлібопічечка вас погукає забрати готовий хлібчик. Буде ще такий момент, коли вона просигналізує, якщо ви бажаєте внести якісь добавки у ваш хлібчик, то на тому саме моменті можна це зробити. А якщо ви не збираєтесь нічого вносити, забуваємо про неї на три години. А через три години і десять хвилин у вас на виході ось така буханочка смачного ароматного хлібцю вагою дев'ятсот п'ятдесят грамів я щойно навмисно зважила. По засмаженості я вважаю, що більше не треба. Це те, про що я вам казала. Хрустка скоринка, повністю пропечений, немає ніякого нерівномірного осідання борошна. Шикарний виходить хліб в хлібопічці Gorenje саме за цими пропорціями.